Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми підсумуємо в певній мірі, що відбувається в нашому житті, або як Господь проявляє свої дії в нашому житті. І так, чотири ключових дії, які є в нашому житті. Коли Господь тримає, то це є ключ до того, що Він тримає церкву, Він утримує історію кожної людини і Він підтримує кожного з нас. І так, Господь духовно утримує або підтримує нас. В першу чергу це охорона. В Псалом 43:2 сказано: «Він моє милосердя та твердиня моя, фортеця моя та моя охорона моя. Він мій щит, і до нього я вдаюся». Це не є просто слова, які записані в Біблії. Коли ми читаємо книгу Даніла, шостий розділ, там сказано, от в 22 віршові сказано: «Мій Бог послав ангела свого і замкнув пащі левам». Тобто буквально, коли Даніл потрапив в рів з львами, то там Господь тримав і утримував, ну, будемо казати, не самого Даніла, а львів, для того, щоб вони зашкодили йому. Тобто це говорить про те, що він охороняє. Далі ми говоримо про те, що коли Господь тримає, він проявляє владу, він проявляє контроль над долями людей і самої церкви. Матвія 28:18 сказано: «І сказав, промовив до них Ісус, дана мені всяка влада на землі, на небі і на землі». Тобто, по суті, Христос особисто відповідальний за долю кожного із нас, за долю кожного лідера, і також Він тримає все це у своїй владі. Третій аспект або третя сторона – це стійкість. Він утримує віруючого від падіння. Юди, 24 вірш сказано: «А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними у радості». Тобто ми пристанемо перед Господом. Ми пристанемо в вічності, але не своєю силою, не своїми здібностями, сказано, але Господь здатний нас утримати від зла. І так, це стійкість. Ну і ми про це знову ж говорили, межа або обмеження злу. Господь визначає межі, в яких це все може діятися. Йова 38:11 сказано: «І сказав, ось досі ти дійдеш, а далі, і ось тут межа твоїх хвиль гордовитих». Це як і в буквальному, так і в духовному значенні Господь оберігає. Інколи ми бачимо в своєму житті, Такі досвіди, коли, здавалось би, все, ми мали би потонути, як буквально або так образно, але Господь оберігає і ставить певну межу. І так, охорона, влада, стійкість і межа злу. Господь тримає кожного із нас. Чарльз Сперджен сказав: "Я б не міг утримати себе в вірі на одну мить, якби не був утриманий Христовою рукою". Цей досвід є Чарльза Сперджена, але також він може стати нашим особистим досвідом. Ісаї 60, 26 розділ, 3 вірш сказано: "Я Господь бережу його, що хвилини напою його, і вночі і вдень стережу його, щоб хто не вломився в нього". І Псалом 5 сказано: "А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє". Амінь.